На війні росіян проти України загинув син головного рабина Моше Асмана. Державу, у якій вже три роки росіяни шукають фашистів, захищають люди різних національностей та конфесій. Вшанувати пам'ять військового Матитьягу Антона Самборського до центральної синагоги Києва прийшов посол Ізраїлю, країни, яка нині теж живе у війні.
То, что произошло, говорит о том, что у нас общая судьба. Евреи Украины разделяют все те же тяготы и все те же проблемы, с которыми сталкивается сегодня Украина, все тяготы войны, и платят своей жизнью за право Украины оставаться свободной страной, независимой страной.
Нам прийшов, йому було десять років, його привели до синагоги. Ми не, не шукали ще одну, ще одну дитину. На той час у нас було вісім дітей. І у нас була дитина дуже хвора на той час. Я була дуже зайнята. І коли чоловік мені піддзвонив і сказав, що привели дитину, що треба її взяти, для мене це був шок.
Ему было десять с половиной років, он был сирота, без родителей, была бабушка, которая приехала, была бабушка в Америке, и она его привела, и потом уехала, и все малыш. И мы его взяли себе с моей супругой Ханой. Убили русский мир, которые пришли сюда, как они сказали, денацифицировать Украину. Вот кого они денацифицируют, это сирот, это людей разных, разных национальностей, и русских, и евреев, и украинцев. Вот это то, что они творят.
В українського військового, який загинув на полі бою, залишилася дружина і маленька донечка. Їй не було й місяця від народження, коли її батько пішов на фронт. Близькі кажуть, що стати на захист України – це був свідомий вибір Антона Самборського.